Привіт, Ютубе! Сьогодні масштабна граматика. Але спробую пояснити це якомога легше для сприйняття. А, залишаючи слід яскравий у нічному повітрі, пролітали учора й позавчора над нами супутники Ілона Маска. Що дійсно факт. Як будувати речення із конструкціями на учи-ючи, а чиячи, залишаючи слід? Треба знайти, хто діє в реченні. Тут у нас діють не хто, а що супутники. Вони летять. Так от, супутники летять, залишаючи слід. Це супутники залишають слід, вони летять і залишають слід. Тож, так говорити можна. Спробуйте побудувати схоже речення, а ми продовжимо наступного дня.